Щотижневий огляд, що є на продаж на авторинку вживаних авто CarPark.ua. Повний каталог всіх автомобілів з фотом і відео, з описом, з кредитом є в нашому інстаграмі. Посилання на головній сторінці є. Погнали! Почнемо з нерозмитки. Туарег два і п'ять дизель, е, механіка дві тисячі вісімсот, повнопривідний. B M W X три, два літра дизель, повний привід, чотирнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот. Тут топова комплектація, я так розумію. Citroen C-Crosser, він же Mitsubishi Outlander. Повний привід, два і чотири, газ, бензин, десятий рік. Гарна дуже комплектація со всіми плюшками. Е, Lincoln M K C дві тисячі сімнадцятого року, два літра бензинчик, передній привід, повна комплектація, тут підігріви, пам'яті, все що завгодно. п'ятнадцять п'ятсот. Е, Міц-, Subaru Outback. два і п'ять повний привід, бензик, п'ятнадцятий рік, автомат, зрозуміло, сімнадцять двісті. Тут датчики лідар, все що завгодно є, підігріви. Peugeot три тисячі вісім. В нас передній привід, два і, що там, ні, вибачаюсь, один і шість газ, бензин, одинадцятий рік, механіка, вісім п'ятсот. Mitsubishi A S X, автомат, передній привід, один і вісім, газ, бензин, дев'ять п'ятсот. Так, погнали у нас тепер мінівенчики, мікровенчики. М, этот, Volkswagen Golf Plus. один і шість M P I, максимальна комплектація, восьмий рік, механіка шість п'ятсот. Е, знову Volkswagen Golf Plus, тільки тут один і чотири M P I, сьомий рік, передній привід, механіка шість двісті. Комплектація в них однакова, практично там все, підігріви, всі діла. Сценик на автоматі в максимальній комплектації з панорамою, з безключовим. Сьомий рік, всі скло оригінальні, п'ять дев'ятсот. Ось такий. Сценик третього покоління, базова комплектація, кондиціонер, круїзик. Е, дев'ятий рік, дизель, механіка, шість триста. Ще раз Сценік другого покоління на механіці тільки, так само панорама, всі діла. Вся в рідній фарбі, всі склорідні за шість тисяч, навіть лобове, дивіться, Renault оригінал. Ford C-Max, він гібрид, ось у нього зарядочка ще збоку. чотирнадцятий рік, два літра бензин автомат, передній привід, дванадцять двісті. Гарна дуже комплектація, і автосвіт, автодощ, круїз. Mercedes Vaneo, заводський пасажир з двома салазочками, передні, задні парктроніки, всі скло оригінальні, навіть лобове мерседесовське стоїть. П'ятий рік, один і шість газ бензинчик, п'ять двісті. Так, погнали далі.
В інший рядок заходимо. Нагадаю ще раз, огляди всіх автомобілів є в нашому інстаграмі. Посилання на головній сторінці. Volkswagen Jetta, це Америка, ю ес ей. вісімнадцятий рік, автомат, передній привід, п'ятнадцять тисяч. Датчик світла, доща, там клімат, круїз, ой, кондиціонер. Toyota Corolla, один і шість, газ, бензин, підігріви, ось охромовані диски, дев'ятий рік, п'ять тисяч цінничок. Android Media, всі діла. Lancer дев'ять з двохлітровим бензиновим двигуном, з кліматом, легкосплавні диски, сьомий рік, механіка, чотири шістсот. Подешевше є Renault Clio на автоматі, кондиціонерчик, один і чотири бензинчик за чотири триста. П'ятий рік вона, чотири триста. Так, у нас бі ем ве сто шістнадцять. Задній привід, механіка, один і шість, лобове бі ем ве оригінал, сьомий рік, шість п'ятсот. Ford Focus, два нуль бензин, коробка автомат, легкосплавні диски, шістнадцятий рік, кондиціонер, камера, круїзик, сім дев'ятсот. Ще подешевше Mercedes А-класу, один і сім дизель, коробка автомат. Навіть мерседесовське лобове досі стоїть. дев'яносто дев'ятий рік тачка, дві вісімсот. Універсали погнали. Меган другого покоління на коробці автомат, два літра бензин, безключовий, складання, всі діла, ля-ля-ля-ля, там датчики, все що завгодно. Восьмого року за шість тисяч долярів. Лагуна дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель К дев'ять К, шестиступка, підігріви, датчики, круїзи, безключовий, сім вісімсот, да, тринадцятий рік вона. Opel Astra H восьмого року, один і шість бензин. Ось такий універсальчик за п'ять чотириста. Мультикермо, парктроніки. Ford Focus Titanium дві тисячі восьмого року випуску в універсалі. один і шість бензинчик, клімат, круїз, датчики, парктроніки, чотири склопідіймача, зрозуміло, за шість тисяч. Ось такий восьмого року. Так, Peugeot у нас під завдатком. Хто прогавив, була два літра дизель на автоматі. Цей мінівен у нас там не влазить, він поки з краю стоїть. Це у нас Ford C-Max, сьомий рік, два літра бензинчик. Е, що тут? Рідна фарба, рідні скло. Ну, парктроніки, передні, задні, підігріви, два ключа, п'ять дев'ятсот. В принципі, гарна комплектація, рестайлінгова морда. Так, універсали далі шуруємо. Меган другого покоління, один і шість, газ, бензин, сімнадцять диски, датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз, рідні всі скло, дивіться, Рено навіть лобове. За шість тисяч ідеальний А, складання дзеркал, що ідеальний і безключовий, да, ідеальний меганчик. Далі, дванадцятий рік, Фабія. Вся в рідній фарбі, один і чотири бензинчик, передній привід, механіка, кондиціонерчик п'ять сімсот. Ось така Фабія. Нагадаю ще раз, в інстаграмі огляд, каталог всіх автомобілів. Погнали тепер шкодарі, ціла купа буде. Шкода Октавія А п'ять в універсалі, сімнадцять диски. Практично максимальна комплектація Лорін Клімент, тільки на тряпки за сім триста. Он не влазить нічого там, он автосвіт, автодощ, підігріви, мультикермо, всі діла. Короче, дев'ятий рік, один і вісім T C I. Омивач фар, адаптивні лінзи. Погнали тепер А п'ять в седані. дванадцятий рік, да, стара морда дванадцятий, он така сама стоїть. Чешка її називають. То, що зборка була для Чехії і Польщі. один і шість ем пі ай, газ, бензин, дванадцятий рік, сім п'ятсот, кондиціонер, зимова гума, тонування. Ось така чорна красуня, омивач фар забули написати. А тут омивача немає. Погнали так само, дванадцятий рік, зимова гума, один і шість, газ, бензин, все те саме. Кондиціонер, два склопідіймача, гарна гума і два ключі. Тут цінник вісім. Ця вже на українському обліку. Далі один і дев'ять дизель, десятий рік, автомат, лінзи адаптивні, два ключі, складання дзеркал, крім, клімат, круїз, в общем, і підігрів сидінь. Гарна комплектація, вісім п'ятсот. Нагадаю, один і дев'ять дизель на автоматі. Який гарнюсінький мерс стоїть, ай, я балдею. дві тисячі чотирнадцятого року випуску, навіть лобове мерседесовське, у нас автомат, задній привід. Гарна комплектація, там купа-купа всього, ставте на паузу, читайте. чотирнадцять сімсот, ось такий гарнюсінький С двісті п'ятдесят. Kia K п'ять, газова машина, чистий газ, два нуль ел пі ай, мотор мільйонник, дванадцятий рік, сто сімдесят чотири, передній привід, кондиціонер, мультикермо, складання, парктроніки, шкіряний салон. Ось така, і дев'ятнадцять колеса. Toyota Avensis, всіми любима, дев'ятий рік, один і вісім газ, бензин. Тут купа всього, і датчик світла дощу, клімат, круїз, підігріви, два комплекта гуми, два комплекта ключів з газиком один і вісім, за вісім з половиною. Ось така. І умивач фар, бачу, лінзи стоять, всі діла. Ще подешевше від всіх автомобілів є Сенс. Сенс один і три, газ, бензин, сьомий рік, е, штука вісімсот долярів. До речі, за-, нагадаю, всі автомобілі можна куп-, купити в кредит, забув сказати одразу. Hyundai Sonata. Седани у нас навіть не влазять в один рядок. Е, шостий рік, два і чотири газ, бензин, передній привід, зрозуміло, п'ять п'ятсот, клімат, підігріви, круїз, диски. Беха триста двадцята, дизельна. Е, що тут? Третій рік, сорок шостий кузов, да? два літра дизель, в общем, тут купа всього, М-обвес, М-диски, М-руль, к-, камера, підігріви, там, два ключі, два комплекта гуми, шість тисяч долярів.
Mitsubishi Grandis. два і чотири газ, бензин, автомат, шестимісний, в нього два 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 стоять. Скло рідні, клімат круїз, парктроніки за сім тисяч доларів. Так, є вантажівочка, кому цікаво заробляти бабулети. Renault Master, чотирнадцятий рік, два і три дизель, там же капіталка двигуна робила, заміна зчеплення, нові амортизатори, все обслуговування, сів, заправив соляру, поїхав заробляти бабки. тринадцять вісімсот. І тут спалка, автономка, стоїть всі діла. Ну, ексклюзив у нас ще є, окремо стоїть кабріолетик триста двадцять, ось о мордаха отака. Що там, Е дев'яносто три, не на кузов, да, кажуть. вісімнадцять колеса, дев'ятий рік, два бензина, два нуль бензин, автомат, задній кабріолет, ля-ля-ля та поля, шкіра, підігріви, пам'ять сидінь, дев'ять п'ятсот. Дах отак складається автоматично в багажник. Ось такі автомобілі є в наявності на авторинку вживаних авто в місті Кам'янському, CarPark-ua. Придбати можна в кредит будь-який автомобіль.